Акт нечуваного вандалізму стався вночі з двадцять шостого на двадцять сьоме квітня на кладовищі селища Закам'янка. Люди, які прийшли прибрати до святкових та поминальних днів могили своїх родичів, побачили гнітючу картину. Близько п'ятдесяти пам'ятників було зруйновано. Депутат міської ради Олександр Вікторович Рядінський одним з перших прибув до місця події.
Сьогодні з утра обнаружили е, факт вандалізму, чи я не знаю, як його правильно назвати, або масове вредительство. Розрушено в порядку сорока пам'ятників у нас, желізо нічого не тронуте. Визвали міліцію ми, е, <clears throat> везде все опрашують людей. Ну, непонятно. Ми ось буквально двадцять третього квітня робили суботник масовий, всі мешканці виходили сюди. І діти греблись тут, навіть подозрівати на когось. У нас перший раз в житті таке трапляється. Ми ж бачимо, що і желізо ціле, не знаю ж навіть, що й подумати.
Мешканці Закам'янки обурені тим, що сталося, таких ганебних дій ще ніколи не було.
Это кошмар, это ж вандализм самый настоящий. Как можно вот это вот святое порушить?
За словами міського голови, цей злочин не залишиться нерозкритим, а люди, могили яких постраждали, отримають допомогу від міської влади.
Хочу зазначити, що те, що сьогодні відбулося вночі, а це сталося саме вночі, це жахливий акт вандалізму. І е, чітко видно, що це в жодному разі не дитячі пустощі, і що це не випадкові якісь хулігани, це вандалізм. Якщо ті, хто це виконували, думають, що вони нашкодили міському голові чи депутатам у виконанні своїх обов'язків безпосередніх, вони помиляються. Вони навіть не нашкодили тим людям, яким це зробили, бо ми допоможемо кожному. Вони нашкодили собі. З такою душою не можна жити, з таким відношенням до людей просто не можна жити. У Великодний тиждень, перед Великоднем, такі вчинки, вони будуть побачені і людьми, і Богом. Те, що відбулося, це і не грабунок, це не з метою грабежу, тому що чітко видно зламані пам'ятники, в яких залишилися металоконструкції, які нікому не стали потрібними. А значить, це шкодили міській владі. Ми обов'язково з'ясуємо. І начальник поліції тут, і виїхали сюди дільничні інспектори. Обов'язково ті, хто це зробили, будуть знайдені. І буде кара не тільки Божа, але ще і по закону. Залишилися зруйновані з нержавіючого металу вази, їх ніхто не брав. Це не з метою грабунку, це з метою нашкодити. Нашкодити саме владі.
Одразу ж після повідомлення про злочин до місця події виїхали працівники Марганецького відділення поліції. Ведеться розслідування.